Добрий день, діти! Сьогодні я вам пропоную здійснити подорож до осіннього лісу, помилуватися красою осіннього вбрання дерев. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольористий, віти напівголі й небо синє чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Діти, осінь буває різною. Кажуть, осінь золота. Це коли багато жовто-гарячого листя на деревах. Коли на нього падає сонячні промені, здається, що воно золоте. Тому і осінь називається золотою. Вітер зриває листя, і воно падає на землю. Давайте розглянемо, якого кольору листочки. Чи всі листочки однакові? Є листочки великі, а є маленькі. Оцей маленький з берези. Отже, він який? Березовий. Якого він кольору? Жовтого. А цей великий листочок схожий на пальчики. З якого дерева? З каштана. Отже, він який? Каштановий. Оцей листочок з клену. Який він? Кленовий. Оцей листочок з горобини. Який він? Горобиновий. А якого він кольору? Помаранчевий. Дітки, а як ви думаєте, вся осінь буває однакова? Як періоди осені ви знаєте? Рання, золота і пізня. Подивіться на картинки із зображенням осені і назвіть, яку осінь ви бачите.
Це рання. Це осінь золота. А це пізня осінь. А зараз ми пограємо в гру. Я покажу вам картинки, і ми разом дамо назву цим картинкам про осінь. Готові? І так починаємо. Золота, похмура, красива, дощова, холодна, чарівна. Молодці, дітки, ви дуже добре попрацювали. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей, малята!